Його госпіталізували в Могилів-Подільську обласну лікарню і поставили клінічно діагноз сказ. Через пару днів ця людина померла. Його покусала домашня кицька, яка на слідуючий день пропала з хати. Люди не звернули на це увагу.
Це перший за останніх 15 років випадок смерті людини від сказу на Вінниччині, каже Олександр Загоруйко. І методів лікування від цієї недуги після появи перших симптомів не існує, розповідає завідувачка кафедри інфекційних хвороб медичного університету Лариса Мороз.
Уражається центральна нервова система, на яку діє цей дикий рабдовірус, і він блокує основні сигнальні системи нервової системи, і таким чином імпульси нервові не проходять скрізь, ну, скажімо так, нерви, і починається зупинка дихання, зупинка ковтання, зупинка серцево-судинної діяльності, і таким чином людина гине.
Передається сказ від тварини до людини, каже Мороз, через укус або ослинення. Це травмпункт Вінницької клінічної лікарні. Щодня тут фіксують випадки укусів, каже лікар-ортопед-травматолог Олександр Грушко.
За чергування 2, 3, 5 людей.
Місцева жителька Вероніка прийшла на прийом, каже, годину тому вкусив домашній собака.
Я давала їй їсти і хотіла забрати миску таку, і вона мене цапнула.
Після огляду жінці призначають щеплення. Їх роблять в плече, загалом 5 – в нульовий, третій, сьомий, 14-й та 28-й день.
Думала, що це воно робиться в живіт, трохи нервничала. Ну це робиться в плече, так що це не страшно.
У травмпункті є окремий журнал, де фіксують випадки звернень через укушення, каже медсестра травмпункту Юлія Гончар.
З початку нового року в цьому журналі 699 хворих, які звернулися до нас з проблемою укусу.
На Вінниччині лише за останній рік кількість зареєстрованих випадків захворювання на сказ серед тварин порівняно з минулим роком зросла вдвічі, каже Олександр Загоруйко.
На даний час за 8 місяців на території області зареєстровано 87 випадків лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Найбільшу частку, це майже 50%, складають коти, 35% собаки, до 15% лисиці. І в нас зареєстровано два випадки у корів.
Такому зростанню поширення вірусу посприяла заборона на відстріл лисиці під час воєнного стану, каже Загоруйко. З жовтня її знято, але аби вберегтись від вірусу, потрібно щорічно щеплювати домашніх тварин від сказу. Якщо ж укус або ослинення відбулись, єдиний нині дієвий метод врятуватись – одразу звернутись до лікаря і зробити щеплення, каже Олександр Загоруйко. Вакцина безкоштовна, є в достатній кількості. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.